Так, доброго дня, шановні колеги, шановні керівники управлінь, відділів, департаментів. Сьогодні у нас, згідно чинного законодавства, повинно бути перед прийняттям бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік є обговорення показників бюджету Ужгородської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Значить, бюджет нашої громади буде два мільярда вісімдесят мільйонів. Фактично він мав бути більше, якщо б у нас не, не вилучили П Д Ф О з військових і з інших правоохоронних структур, але за рахунок збільшення податків фактично він буде не набагато менше, як у минулому році. На сімдесят мільйонів, завдячуючи за, за рахунок збільшення інших надходжень до міського бюджету. Єдине, що ми передбачили меншу суму на капітальні видатки, тому що з вільного залишку ми не зможемо у дві тисячі двадцять четвертому році фінансувати видатки по капітальному будівництву. Тому будемо розраховувати на надходження до бюджету на перевиконання, і з цих коштів вже будемо проводити роботи. А з перевиконання ми можемо фінансувати тільки соціальний захист, медикаменти, з вільного залишку медикаменти, допомога військовим і ремонти наших укриттів. Це можна буде робити. Так. Тому будемо жити відповідно до того, які будемо кошти, які будемо заробляти, які до нас будуть надходити. Тому ми повинні раціонально використовувати наші бюджетні надходження. Єдине, що також не буде у нас вилучення цієї реверсної дотації. Так, у нас не буде. Це фактично воно десь одно друге, ну, майже вирівнює. Прошу. Мали би забрати в наступному році. Нас це не будуть забирати, ну і десь ми мали, може би мали трошки більше надходжень з П Д Ф О військових, так? Ну, тому я вважаю, що це зробили правильно, треба ще раніше це зробити, і ми би не мали ніяких дискусій з приводу виділили, не виділили, надали цим, цим надали, цим не надали. Ну, якщо тривога, я вже думаю, що ви вже... Е, у нас тривога, тут так? Ну, щоб ми вже... Значить, дивіться, е,
Ми маємо право перевірити роботу органів управління, правильно? Незважаючи навіть
хто має, хто має
укриття.
Почекайте, зараз підемо всі в укриття. Одну хвилину, почекайте, одну хвилину. Одну хвилиночку. Значить, Зараз голосуємо укриття, текстовий зал голосуємо, щоб чітко знали людини, щоб не знали.